Всім привіт! В цьому відео покажу свою третю гру на чемпіонаті України з козаків. Це третій тур. Після перших двох в мене одна перемога, одна поразка, тому до цієї гри я підійшов з усією серйозністю. Я подивився всі ігри мого опонента з перших двох турів. До речі, я буду грати із SergukUa. І я помітив, що він непогано грає опцію п'ятнадцять хвилин миру, як і більшість гравців в моїй групі, але зовсім не незнайомий із опцією без часу миру, він ніколи її не обирав. Тому я вирішив обрати опцію без часу миру з однією тисячою ресурсів, підготував білд і планував як можна швидше побудувати дипломатичний центр, найняти січових козаків і зарейдити свого опонента. Давайте подивимось, чи це в мене вийшло. Отже, опція без часу миру, мало ресурсів. Я обрав націю Польща. Пікінери в Польщі виходять дуже швидко і їм не потрібно залізо, тому можна пропустити крок побудови залізної шахти. По білду тут спочатку будується міський центр, паралельно з ним будується млин, потім селяни з млина займають золоту шахту, всі інші селяни ставлять склад і починають видобувати дерево і камінь. десять людей на дереві, троє на камінні. Далі необхідно назбирати трохи дерева на кузню, а також чотириста п'ятдесят дерева на ринок. А в ринку ми міняємо все вугілля на їжу і починаємо замовляти селян із міського центру. Також необхідно не забути, як тільки здійсните обміни на ринку, взяти ось цей апгрейд, збирання їжі плюс сто сорок відсотків, він дуже важливий. Давайте подивимось на Сержика. Сержик, в принципі, робить все те саме. Ось він побудував ринок вже, кузню, один міський центр, також селяни добувають дерево, і в нього вже будується казарма. Як бачите, зараз мій опонент вже випереджає мене по білду, навіть попри те, що я його готував і я обирав цю опцію для нашої гри. Ось я замовляю пікінерів. Ось так я бачу карту. Ось так бачить карту мій опонент. В принципі, зараз у нас все однаково більш-менш. Ось я відправляю двох пікінерів в різні сторони, щоб відкрити огляд карти. Далі за цим білдом займається ще одна золота шахта. І збираються ресурси на академію. Тут моя задача побудувати дипломатичний центр як можна швидше. Академія коштує дев'ятсот п'ятдесят дерева і вісімсот каміння, їх треба виміняти із золота. Ось у мене вже є кошти на академію, селяни її будують. Також я додаю охорону на золоті шахти, на ринок, кузню. Давайте подивимось на Сержика. Сержик також займає другу золоту шахту, але академію поки що він не ставить. Хоч у нього вже є достатньо ресурсів, зокрема дуже багато дерева, яке можна виміняти в камінь і поставити академію, але він цього не робить. Він відправляє невеликий загін з чотирьох пікінерів вперед. Очевидно, це розвідники. Тут я зараз їх перехоплю. Тут я забув зовсім про їжу, я залишив точку збору з міського центру на дереві, це тільки зараз я її переставив в поле. <clears throat> Тому всі селяни у мене накопичились тут, що досить неправильно, тому що за нестачі їжі у вас не виходять селяни, у вас не виходять пікінери, їм теж потрібно двадцять п'ять їжі кожному пікінеру. Тому це була така помилка з моєї сторони. Я був сконцентрований на тому, щоб зібрати ресурси для дипломатичного центру, і ось зараз він закладається. Тим часом мої пікінери перебили всіх розвідників. Зараз я замовлю одного офіцера і барабанщика, буду формувати загін і також іти вперед. В цей час Сержик дозаймає третю золоту шахту, але академії і дипломатичного центру в нього ще немає. І це дуже погано, тому що без академії ви не можете створювати загони, не можна наймати офіцерів і барабанщиків. А пікінери в загонах мають а, плюс два до атаки і захисту, це велика перевага в бою. Тим часом Сержик прокачує своїх, а, свої війська, ось у нього вже є три три для пікінерів. Тим часом, як у мене тільки два два. Мій перший загін з тридцяти шести пікінерів вирушає вперед, і в цей же час січові козаки починають забігати з лівої сторони бази. Тут Сержик помічає моїх козаків, але не помічає цей загін з пікінерів, і він повертає їх всі назад для того, щоб захищати базу. Як бачите, в нього зовсім немає охорони ніде, ні на золотих шахтах, ні на ринку, ні на кузні. І зараз моїм січовим має бути відносно легко захопити всі ці будівлі. А кожна така будівля при таких обмежених ресурсах, як ми маємо, це дуже великий а, удар по економіці. Ось я захоплюю кузню і ринок, відразу їх спалюю. Зараз буде захоплена також ця золота шахта. Дві золоті шахти були захоплені, зараз я зможу захопити ще третю. Ось. І це, і це дуже неприємно. А все через те, що не було охорони. Якби Сержик кинув по два-чотири пікінери на ці будівлі, то моїм би січовим не вдалося нічого зробити. Ось Сержик підриває останню золоту, так як він бачив, що мої козаки вже підбігли, і він хотів цим самим вбити їх. В цей час мій загін з тридцяти шести обходить його базу. Моя ідея була обійти і зайти знизу, так, щоб він не побачив ось цього загону, а тим часом тримати його в напрузі січовими козаками зверху. Також я починаю випуск легких піхотинців. Зараз я сформую загін із легких піхотинців і також відправлю його в атаку. В цей час у мене беруться деякі прокачки. Тут Сержику необхідно відновити всі свої будівлі, відновити золоті шахти. Все, працює всього одна золота шахта, чого дуже мало. Але він також встигає побудувати дипломатичний центр, наймає певну кількість січових, от, і вони біжать в напрямку моєї бази. Давайте подивимося, чи вдасться мені відбити цей рейд. У мене тут також є нові січові, які щойно вийшли з дипломатичного центру. Я додаю досить багато охорони, бачите, по шість пікінерів, навіть по десять, ось на цю дальню золоту шахту. Тут теж досить багато захисників, і йому не вдається захопити майже нічого. Тим часом моїм січовим, які забігли знизу, також вдається захопити міський центр. Тут у Сержика ось така ситуація. Він відбиває цей рейд січових, але група моїх легких піхотинців, яка підійшла зверху, вони вбивають розрізнені пікінери Сержика, і в нього зовсім не лишається захисників на базі. В нього немає міських центрів, в нього немає ринку. Зараз будуть захоплені остання золота шахта і кузня. І це вже кінець гри, Сержик здається. Тобто тут мій план спрацював на всі сто. Багато гравців не знають, як грати нуль П Т, в них немає досвіду, зокрема і в мене. Це була моя перша гра на нуль П Т проти іншого гравця. До цього я тренувався тільки з ботами, і єдина моя перевага була в тому, що я вивчив білд. Тобто я швидко побудував дипломатичний центр і пішов в атаку. Ну що ж, тепер давайте перейдемо до другої гри. Це вже був е, пік Сержика. Подивимось, як він зіграє на своїй опції. Отже, друга гра проходила на опції п'ятнадцять хвилин миру, нація Саксонія. Цю опцію обрав Сержик. Тут ми починаємо аналогічно. Будуємо швидкий ринок для того, щоб пошвидше обміняти ресурси на дерево і камінь і поставити третій міський центр. Ось у Сержика також закладається третій міський центр.
Далі ми знаходимо золоті шахти, займаємо їх. Я будую відразу дві казарми і буду будувати чотири стайні. Цей білд називається чотири стайні з підковою. Нижче відео я там посилання на оригінал, з якого я вчився, на каналі Swan U A V. Ви там зможете подивитись, як це правильно робити. Сержик в той час будує академію, дипломатичний центр при одній казармі і починає випуск рундаширів. Цей білд називається чотириста рундаширів. Тобто у нас тут різні білди, у мене чотири стайні, в нього чотириста рундаширів. Ось мої селяни починають добувати дерево. Ставиться перша стайня. В той час у Сержика також ставиться перша стайня. В результаті у мене буде більше драгунів, і в мене буде підкова під кінець миру. В той час як у Сержика буде тільки три стайні замість моїх чотирьох, але у нього буде формація з чотирьохсот рундаширів, що дає теж певну перевагу. Після двох стайень прокачуються дві золоті шахти. Також на даний момент у мене вже зайнято три вугілля і одне, одна залізна шахта. Збудується третя стайня, після третьої стайні йде дипломатичний центр. У Сержика в цей час закладається лише друга стайня. Тут між нами такий великий яр. Я це помітив, це яр, і вирішив загородити ось тут, поставити два паркани. Я не думав, що а, мій противник буде мене атакувати або через цей яр, або ось через це вузьке місце. Я очікував атаки ось зверху, ось з цієї сторони, тобто по діагоналі. Відповідно, сюди я буду стягувати свої війська, виставляти їх на утримання і так далі. В цей час Сержик уже будує третю стайню, ставить два артилерійських депо. У мене також є одне артилерійське депо і будується четверта стайня. Також взята підкова, але це вже п'ятнадцята хвилина. Ось п'ятнадцята хвилина, я виставляю своїх мушкетерів на утримання, очікую атаки от з цієї сторони. Сюди ж підходять мої рундашири, також стають тримати позицію, і підтягуються драгуни. Але в цей час Сержик вирішив все-таки йти знизу. Тут у мене недобудований паркан, я цього не очікував. Я не очікував атаки, тому зараз поспіхом перекидую всі свої війська сюди вниз. Вирішую будувати лінію оборони ось по цій шахті вугільній. І давайте подивимось на даний момент, які у нас прокачки, тому що зараз почнеться битва, це буде досить цікаво. Ось, у мене поспіхом береться швидкострільність. Зараз я ще візьму вугільну силу, встигну, у мене є ресурси на неї, я можу виміняти дерево і їжу. В той час, як у Сержика прокачані драгуни в стайнях, мушкетери в казармах, в... Це залізна сила, і він візьме ще одну золоту силу на момент битви. Тоді як у мене в казармах і стайнях також всі прокачки є, але у мене є швидкострільність і вугільна сила.
Ось я вишиковую війська в лінію, підтягую гармати. Тут я хочу дати залп впритул по цим рундаширам, які будуть йти вперед. Мені тут трохи це вдається. Я оточую його півколом і починаю стріляти. Ось тут відбувається одна із основних битв. Як бачите, на даний момент я ще не встиг взяти вугільну силу, тому мої війська воюють взагалі без будь-яких сил, тільки швидкострільністю. Тут його рундашири таки доходять до моїх драгунів. Починається рукопашна. Але у мене тут є перевага в тому, що бій відбувається на моїй базі. Всі війська, які виходять з казарм і стайнь, вони відразу попадають на поле бою і, відповідно, моя армія швидше поповнюється. Тоді як його війська ось в дорозі. Він ще не змінив точку збору, вона стоїть ось тут на базі, і вони, відповідно, дуже відстали. Тут Сержик гарматами знищує шахту, всі три міські центри будуть знищені і кузню. І хоча мені вдається відбитись, але моя економіка дуже постраждала. Немає міських центрів, немає двох вугільних, трьох вугільних шахт, немає кузні, зараз вона догорить і взірветься. І в даний момент ось взривається кузня, мої війська перестають будуватися. Але моїм драгунам вдається відбитися. Плюс я ще захопив шість його гармат, і завдяки цьому противник відступає. Тут я вже міняю точки збору от сюди, я очікую наступної атаки в цьому місці і починаю поспіхом відновлювати своє місто. Ставлю перший міський центр, будую кузню, щоб війська мої виходили. Також зараз буду займати всі зруйновані шахти. Тут атака була досить вдалою, я б сказав, тому що вона затримала мій розвиток. Вона забрала в мене багато ресурсів. Сержик також накопичується. І він не стоїть на місці. Він відправляє загін січових козаків для рейду. І вони, хоча в мене тут є охорона на цих шахтах, їм вдається захопити три шахти, дві залізні, одну вугільну. Але мої драгуни таки підходять вчасно і зупиняють його. Також я наймаю собі трохи січових. Ми відбиваємо і другий рейд. Сержик тут грає досить активно, він не стоїть на місці, навіть після цього невдалого штурму він продовжує а, агресувати. І ось другий раз він уже не наважується йти в це місце. Тут, до речі, я починаю забудовувати паркани. Він е, атакує тепер мене от по діагоналі, зверху зліва, там, де я його очікував перший раз.
Я тут замовляю багатоствольні гармати, у мене є шістнадцять власних, тоді як у Сержика на даний момент є десять. Але ця армія, якою він зайшов на північ моєї бази, вона менша, ніж моя. Тут починається перестрілка, у мене більше драгунів, у мене більше гармат, і тут він програє. І отут стається такий прикрий епізод. Як бачите, багато трупів, Сержик просто видалив всю свою армію. Він хотів, очевидно, видалити ті десять гармат, які були на моїй базі, щоб я їх не захопив, і видалив всі свої війська. У мене на даний момент є досить багато військ, більше ста драгунів, вісімдесят мушкетерів, дев'ятнадцять гармат. Ну, тут уже я заходжу сміливо, тому що я розумію, що в нього дуже мало військ. Хоч я і не бачив під час бою, що він видалив свою армію, але я, я відчуваю, що я переміг, що я повинен йти вперед. Тут він відправляє навіть селян для того, щоб відбитися, але це вже не допомагає. Ось така прикра помилка. Ем, можна сказати, інколи виграєш не ти, а програє твій опонент. І ось через цю одну помилку, через невдале натиснення клавіші Delete, цю битву виграв я. Що ж, дякую опоненту, це була цікава гра. І побачимось в наступних відео.